Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную відео по створюванню святкової серветки, а також поділюсь ідеями використання декупажу на тканині. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Для роботи нам знадобиться невеликий кусочок білої тканини. Я буду робити кругленьку серветку, можна зробити її, якщо дозволяє відрізок, і такою доріжкою. У мене діаметр це 20,5 см вийшло. Також можна використати і світлі відтінки. От, наприклад, у мене є такі бежеві заготовочки. А також потрібно взяти серветки. Підбираємо серветку за мотивом. І так, щоб малюнок серветки у нас гарно ліг в наше коло, на нашу заготовку тканини. От гарно підходить. Вирвала фрагмент серветки і зняла нижні шари, залишивши тільки верхній яскравий. А також підготувала тканину, я обшила відразу мереживом і викладаю серветочку по центру і будемо клеїти. Для приклеювання серветки на тканину є спеціальний клей. Але я сьогодні вирішила його не використовувати, тому що не у кожного він є, а вирішила використовувати звичайний акриловий лак. Тому спробуємо зробити серветку, як кажуть, з підручних матеріалів, які у нас є під рукою. І так, викладаємо серветку і починаємо клеїти. Приклеїли серветку і обов'язково для просихання перекладаємо її на файл, для того, щоб вона не прилипла у нас до столу. Серветка переночувала ніч і лак дуже гарно висох. Приклеїлась ідеально. Тканина стала такою більш плотнішою, але і після текстильного лаку теж тканина стає більш такою цупкішою. Праску я поставила на двієчку і будемо прасувати з зворотньої сторони.
Після прасування серветка стала навіть трішки м'якішою. І я вважаю, це ідеальний варіант в тому випадку, якщо вам потрібна святкова серветка, а її нема під рукою. Ми витратили одну годину і ніч на просушку, і маємо такий чудовий гарний результат. І ще я хочу вам показати декілька варіантів використання серветок. От була у мене така серветочка, і я її використала, коли шила фартушок. Отак от виглядає моя композиція. От, дуже гарно тримається, але це було приклеєно на текстильний клей. Але вважаю, що доречно буде і приклеїти на звичайний акриловий лак. Так, і ще хочу показати одну роботу з такою серветкою. Серветка була велика, одна друга серветки в такому розкладі. І я використала її в пошитті такої торбинки. Так що можна цей спосіб прийняти до уваги і використовувати в якихось декоративних елементах. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, якщо вам ідея сподобалась. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.